Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, демонстраційний варіант. Задача двадцять один. Об'єм конуса дорівнює шістдесят чотири сантиметри кубічні. Через середину висоти цього конуса паралельно його основі проведено площину. Утворений переріз є основою меншого конуса, вершина якого збігається з вершиною заданого. Обчисліть об'єм у сантиметрах кубічних меншого конуса. Отже, маємо великий конус, вершина конуса S, О – це центр основи конуса, С О – це H велике, висота великого конуса. Точка О один – середина висоти H. І через точку О один проведено площину паралельно до нижньої основи. І це основа маленького конуса. С О один дорівнює H маленьке, це висота маленького конуса. І висота великого H велике відноситься до висоти маленької H маленьке як два до одного, бо удвічі більша висота велика від висоти маленької. Покажемо, що конус великий, який позначимо F один, подібний до конуса маленького F два. Два конуси подібні, якщо подібні їх осьові перерізи. Проведемо осьові перерізи конусів. Осьові перерізи конусів – це рівнобедрені трикутники. Великий трикутник і маленький трикутник. Ці два трикутники подібні за двома рівними кутами. Кут при вершині спільний для обох трикутників, а оцей кут дорівнює оцьому куту, як відповідні при паралельних прямих і січній. Отже, якщо осьові перерізи подібні, то конуси теж подібні. Об'єми подібних тіл відносяться як куби відповідних лінійних розмірів. Запишемо, що об'єм великого конуса так відноситься до об'єму маленького конуса, як H велике відноситься до H маленького в кубі. Підставимо в цю формулу відомі дані. Об'єм великого конуса шістдесят чотири сантиметри кубічні. Об'єм маленького конуса ми шукаємо. Дорівнює H велике до H маленького – це два до одного в кубі. два до одного в кубі. Звідси знайдемо об'єм маленького конуса. шістдесят чотири помножити на одиницю в кубі – це на одиницю, і поділити на два в кубі – це на вісім. Маємо вісім сантиметрів кубічних. Відповідь вісім сантиметрів кубічних. У відповідь пишеться саме вісім.